Надо больше, чтоб поднимать, поднимать, чтоб рыба не побила.
Так, жителі Стрілецької набережної випустили у Стрижень триста кілограмів різної риби. Все для того, щоб очистити річку.
Білого амура, чорного амура, що дуже большая редкость на сьогоднішній день, е, білого толстолоба і декілька видів карпів. Исходили из того, що е, чорний амур поедает ракушки, белый амур э, чистит э, річку и э, ест водоросли, поэтому такое разнообразие. И карп тоже э, достаточно тут кормовой базы, чтобы питаться зеленью.
Ідея очистити і оздоровити річку виникла у Олександра Малиша.
Згадав дитинство, яка річка Стрижень була чистою, її постійно чистили ну, від трави, від зайвої водорості. І тому ми з мешканцями, ідея була моя, так підтримали цю ідею мешканці нашої Стрілецької набережної, в тому числі і забудовник надав допомогу.
Мы хотели, чтобы эта идея стала как бы челленджем. Тут не стоит вопрос в деньгах, нам помогало предприятие, это «Живинка», наша Чернигов рыба, которая спонсировала нам, помогала с транспортом, с рыбой.
Випустили мальків і дорослу рибу. Еколог Юрій Карпенко каже, ці види риби дійсно допоможуть зменшити замуленість річки, якщо їх кількість правильно розрахована.
Товстолоб, білий амур – це риби, які живляться рослинними рештками і рослинністю. Це види, які спроможні зменшувати кількість рослин, що зростають на березі, в товщі води і так далі. Якщо риби буде занадто багато, то вона буде голодувати і вона природньо буде відмирати. Якщо її занадто мало, то вона, ну, в принципі, функцію не виконає. Тобто оптимальні розрахунки потрібно робити.
Місцеві жителі сподіваються, що риба буде розмножуватися. Головну загрозу бачать у браконьєрах.
Классный, офигенный э, кайф, который не хочется, чтобы испортили там сеточники, электроудочники, поэтому э, сама компания и сами уже э, сами жители говорят о том, что мы будем с этим бороться, сообщать там в органы.
Віталій ходить на Стрижень рибалити. Товстолобик чи білий амур, каже, йому ще не попадався.
Насчет толстолобика я не знаю, тому що я його тут не ловив. Карасі тут є багато. Як бачите, вони оце пасуться, цю траву, це все, що на дні, це вони з'їдають. З'їдають. Це дуже добре.
Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.